Друзі, всім привіт, доброго раночку. Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як ви бачите, ми вже вдома. Я вже зранку стала, е, хочу зварити червоний борщ. Поставила тут, в мене вже вариться бульйон. Бульйон варю е, на курки, тому що, знаєте, вже стільки свинини, того шашлика на дачі на дні народження з'їли, тому, думаю, такий, знаєте, більш пісний борщ зварити. Сюди закинула, в мене була відварена фасоль, я її заморозила, і заморожений зелений молодий горошок. Вирішила теж закинути в борщик. Тут же нарізаю цибульку, тут в мене бурячок наш дачний. Сподіваюсь на те, що мені його вистачить на цю кастрюльку, тому як я, ну так, завжди побільше кладу бурячка. Морква наша теж дачна. Ще дивіться, яка в нас морква вродила. Така гарна пара, бачите? Клас, мені дуже подобається. Але, на жаль, прийдеться їх роз'єднати. Ну, ще не роз'єдную, Нікусі показала, а Юра мені пішов за картоплею, ще Юрі покажу. І ще в мене сьогодні по плану засолити огірки. Зараз я це все нашинкую і спочатку їх, мама сказала, треба замочити. Чим і займусь. Себе поки що не знімаю, тому що я ще ходжу в піжамі. <laughs> Думаю, треба швиденько все зробити. Бачите, квіти я вже повикидала. Ще треба викинути цю картонну коробку в ній вчора. Ми вчора нарешті забрали, ну, кума забрала корм з поштомату, тому що в нас вже срок це утримання там закінчувався. Ми були на дачі, замовили корм, як завжди, Royal Canin. Два мішка по півтори кілограми. А Юра його вже прибрав наверх. Дивіться, квіти я вже повикидала. Залишився в мене ось такий букетик. Бачите, як вони, ці квіти, довго стоять. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але дуже гарні. Ті, які вже зав'янули, я пообрізала з цих віточок і поставила ось в цю а, сіру вазу. Дуже мені подобається колір, як поєднується, да, рожевий, зелений і сірий. Дуже гарно. Так, це треба занести. Це брали, коли святкували мій день народження на базі відпочинку. Треба занести на... А, ні, це треба буде потім забрати на дачу.
Так, зараз буду теж е, закину все в борщ і буду купати дівчат. Вони в мене чухаються, бачите, в них алергія. І треба їх помити нормальним шампунем і дати їм е, цей, ліки від алергії. Так що вдома сьогодні в мене багато справ, тож займаюсь. Всім привіт ближче. Я вже, до речі, борщ наварила, ми вже давно його поїли, пообідали. Песиків я теж вже помила, тому як вчора приїхали з дачі, і ми ж збиралися ще до друга на день народження. Тому, хоча в мене і був час помити їх, але не захотіла. Так що помила сьогодні. Ну, я вже показувала, да, що сьогодні ці квіти повикидала, поперебирала. І ще сьогодні, ну, хотіла вже крутити ці, солити огірки, а в мене сіль не та, ну, не підходить. Тому зараз Юра вийде з душу і підемо з ним в магазин, купимо сіль. У мене якась, ну, тут не ця, не гімалайська, але я думаю, що вона не підходить. Я хочу, просто не хочу зіпсувати ті огірки, які в мене є. Мама мені їх сказала замочити, я їх замочила. А ще дивіться, що я зробила. Е, були в мене квіти, мені друзі подарували, е, в цій коробочці. Квіти я дістала і поставила цю трояндочку, яку подарували мені Юрини батьки. Троянда в горщику, але я дивлюсь, що їй щось не підходить. Ну, подивимось, якщо вона буде себе тут погано почувати, то коли будемо їхати на дачу, заберу її і пересаджу. Так що трошки займаємось хатніми справами. Зараз підемо в магазин, купимо е, не вистачаючих нам продуктів і буду готувати вечерю і солити огірки. Друзі, я просто в шоці. Зараз я вам покажу, що ми з Юрою собі маємо на свою голову. Але спочатку закрию дівчат. Це просто жесть. Дивіться, що знайшли. Подивіться. Бачите? Їх тут двоє. Так, друг, ти живий? Живий, слава Богу. Руки в мене трусяться. Що?
Собаки не понимают.
Ага. Знайшли на сирій землі. Я вже думала, що один здох, тому що він взагалі не подавав ніяких цих Ознаків життя. Я одного дістала, попросила куму, щоб вона знайшла коробку. Знайшла мені, ну, кума знесла коробку. Я думала, перекладу і, ну, думала, що кішка до них приходить, але підійшла, там магазинчик поруч. І я питаю продавця, кажу, ви бачили кішку чи не бачили? Вони кажуть, що ні, давно вже не бачили. Ну і видно, вона їх розкидала і біля них поруч взагалі нікого не було. А Юра постояв біля цих кошенят, а я побігла шукати. Спочатку думала купити суміш дитячу. Набрала, і щоб ви розуміли, в нас, ну, пів на восьму було, і все ж закрив... зачиняється. Поки я добігла до аптеки, звичайно, за сумішю, набрала ветклініку. Мені сказали, що не мож... не можна годувати з, ну, дитя... дитячою молочною сумішю. І благо в нас тут є ветаптека. Я туди побігла і знайшла суміш спеціально для кошенят. І зараз буду кормити і буду щось шукати, ну, тепленьке підстелити, тому що вони вже геть холодні. Я ж кажу, думала, що один вже здох. Ну, будемо сподіватися, що буде все гаразд. Ну і будемо, якщо виживуть, будемо шукати сім'ю люблячу.
Кому віддати?
Кому віддати, да. А зараз буду готувати. Вже, мабуть, остигла суміш, набовтала їм тут.
Ну да, вона ж і не була сто градусів.
Ну да, та й таке.
Все, давай кормити дітей.
Кошенят вже другий раз нагодувала. А зараз знаєте, що в мене? Я забула вже, забула. У мене ж тут огірки, тазічок, ну, півтазічка. Помила зелень і зараз буду засолювати. Так, і зараз треба робити щось з цими огірками. Я ще перший раз їх засалюю, але сподіваюся, що в мене все вийде. Зараз ще візьму часник. Ніка, бляха, поклала цю сметану зверху. Чесно кажучи, так переживаю за цих кошенят. Вони такі малі, бляха, але б я теж, якщо б ми їх не забрали, то нормально спати би теж не могла. І тому, що в наших силах, то ми зробимо. Ну, що ми можемо їх нагодувати, обігріти, налили їм в бутилку водички тепленької. І вони вилазять прямо на цю бутилочку, гріються. Але щось там один взагалі дуже такий слабкий.
Це кошеня. Ну, побачимо. Ніка, донька наша, вона не знала, що ми забрали цих кошенят. І коли вони, ну, Ніка з друзями, з друзями підходили дивитися, як там вони і що. Ось, і там якісь люди їм сказали, що забрала молода пара. Це нам з Юрою комплімент, <laughs> ми молода пара.
А яка ще?
Ну, звісно ж, молода. Але, знаєш, я дивилася в Тіктоці, в інтернеті, да, що, ну, є такі люди, що знаходять, вихожують цих е, тваринок. Я ніколи не думала, що е, це станеться саме зі мною, чесно кажучи. Я цього, ну, чесно, дуже якось, ну так мені боялась. А тут ніхто ж їх не захоче прихистити, тому що кому цей головняк потрібен? Там же ж кожні дві години їх треба кормити. Це якось треба зараз така, я думаю, ніч, ну, критична, скажімо так, ну, дивлячись правді в очі. Що там з ними буде? Дай Бог, все буде гаразд. Якщо вже вони а, сутки там лежали на сирій землі, голодні, я не знаю, ну вижили, подивимось. Не знаю. Перший опит в нас такий. Але корм купили оцю суміш, тому я, я ж вам казала, здається, да, що хотіла купити е, таку дитячу суміш, з народження, думаю, візьму. А подзвонила ветеринарку, мені сказали, що в жодному разі не можна, тому що їх там повздувати може. Ось і взяли їм цю суміш. Подивимось. Собаки наші в ужасі. Я їх кормлю, вони піщать, ці кошенята. Собаки бігають, не знають, що це, що це робиться, що це происходить. Хто це такі? А, і я, ну, розказувала, що діти ж знали, що там ті кошенята лежать. Вчора вони дізналися, там почули їх, побачили. І потім прийшли, а їх нема. нема. А я Нікусі, доньки свої, не казала, що ми їх забрали. Думаю, хай прийде, побачить. Вона приходить, каже, кажу, Ніка, дивись. Вона каже, ого, бігом своїм друзям накидала в цей, ну, там, там, де вони спілкуються.
Месенджер.
В месенджері, да, чи там, чи де, будь-де. Ось і друзі теж в цьому, в шоці. Але знаєте, що, який парадокс, бляха-муха, я не знала, що е, в аптеках неможливо знайти е, піпетку. Що це за проблема? Я не знаю, що це так.
Ну, зараз же всі Ліки, які капаються, вони вже йдуть одно з, в таких ємностях, які капають для зручності.
Не знаю.
Це раніше, там, якісь там років тому продавали, коли ти відкриваєш із баночки, треба набирати.
Угу.
Зараз же воно все підлаштовано для зручності, що ти тільки там відкрутив і одразу капаєш, тобі нічого не треба там.
Тож да. Але ну, дай Боже, щоб з нашими кошенятами було все гаразд. І завтра треба буде піти і пошукати в ветклініках оці такі спеціальні
Поїлки.
поїлки, да. Такі бутилочки є, я знаю, з пипетками. Ой, да, нічка обіцяє бути веселою. Подивимось. Мамі сказала, мама в ужасі. Кума теж. А я кумі ж казала, що винесе мені е, коробку. Вона винесла, кажу, пішли рятувати. Вона каже, ні-ні-ні. Вона теж знає, що їй буде шкода, і потім нормально спати не зможемо, будемо думати кожен про те, що там вони і як. Але ти бачиш, помітив, що ми їх погодували, да?
Угу.
Вони до цього мовчали, потім ми їх погодували, Юра набрав бутилочку теплої води, поклали, і майже два, дві години пройшло, і вони почали піщати.
Угу.
Їсти захотіли, почали вилазити на цю бутилку, захотіли їсти. Подивимось, вони дуже маленькі, от дуже. Ну, їм з сьогоднішнім днем, ну, точно десь три дні, а, ну, двоє суток. Ой, не знаю. Не знаю я.
Дві доби.
Напишіть, як би поступили ви, як би ви вчинили. Взяли би чи не взяли. Ось, а завтра, якщо вони доживуть до ранку, то...
Та, звісно, доживуть, нічого вони мають не дожити, чуєш?
Ну, тому що в них з заднього проходу кров йде.
Та то, може, їм же ж пуповину там перегризали, воно десь якось потрапило.
Не знаю. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Дай Боже, там будемо мінятися, подмінювати один одного, щоб кормити, годувати. Я навчу Нікусю, щоб вона мені допомагала. І що? Потім будемо шукати їм дім. А що ще робити?
Так, ото натовкала все в відерце, знизу поклала всю зеленушечку, часник, зверху теж прикрила цим хріном, кропом. І буду...
Може, хрін оцей листя помни їх, щоб вони віддали.
Я мила, все мила.
По, пожмакай їх.
Ні, не треба їх жмакати. Нема такого рецепту, щоб...
Ну, щоб воно віддало цей сок.
Та немає такого рецепту, щоб їх жмакати.
Це, це вже мій рецепт, тільки що я тобі як.
Да, ти сам придумав, чи що?
Ну а хто? Хто за мене придумав?
Да, і зараз буду наводити цей сольовий розчин. До речі, взяла сіль і я дивилася по рецепту, що на літр води столова ложка сіллі. Так і я зроблю.
Півтора, я тобі кажу.
Добре, як скажеш.
Навіть менше.
Так що...
Спочатку залий літр, я тобі раджу. Літр спочатку залий.
Угу.
Е, розрахуй сіль, літр залий, подивишся, скільки тобі ще е, залишиться.
Радник, радник, диванний радник.
Ну, я тобі.
Давай, відкривай ротик, відкривай. Ну все, не кричи, я ж тебе кормлю. Ну, що я зроблю? Я ж не винна. Я ж не винна, маленький. Ну, ти ж молодець какой. Прям таки смоктав. <laughs> Прям таки смоктав щось там, да. Ай, ти ж поганий такий. Давай ще таку, давай. Зараз, до речі, три часа ночі. Маємо собі цяцю. Маємо собі цяцю. Ай, цяцю, да. Ой, на жаль, не пережили вони цього. Нічку пожили, я їх годувала. <laughs> Не думала, що буду плакати. Але дуже шкода. Фух. Жалко. Цілу ніч ходила, через дві години кормила, потім, ну, бачу, що вони, ну, вже не дуже, знаєте, тако їдять. Почала через три години годувати. То я дев'ять, в дев'ять їх покормила, але я бачила, що в них вже ці кров йде з носа. Але що зробиш, таке життя. Годину там жили. Останні подихи робить.
Ви знаєте, не знала, ну, бачила вночі, що вони вже не дуже їдять. Думаю, не буду годувати, ну що ж я їх мучаю. А потім думаю, ну, а вдруг, да, щось ви... Щось мяукає. Маленький. Не хочу показувати вам це видовище. Чи це останні його подихи, чи що? Муркунька, і ти бульки пускає, я їх, кажеш, прийшла кормити один вже все, а другий їм якось, ну, вже теж, знаєте, такий дуже-дуже слабий. А, не виповнила я цю місію, але, знаєте, моя а, совість буде чиста. Малесенький, ну що ти мені там скажеш? Ніка. Нік!
Да.
Він мяукає один.
Да.
Але нічого не буде. Чесно кажучи, не знаю, що мені його далі годувати, чи вже не годувати. Але якщо вони вчора трошки повзали, то сьогодні вони вже і не повзають. Манюньки. Ну, то ти ж дихаєш. М. Дихає. Зараз вам покажу. Малесенький. Чуєте? Ну, дихає. От що робити, скажіть, будь ласка, я не знаю. Друзі, в нас вже вечір. Я готую вечерю. Мала вчора це готувати, але е, не купила печінку вчора, ніде не знайшла. А, точніше, знайшла в А Т Б, але там щось мені на касі не могли пробити. Потім зайшла в нашу рябу, в нашій рябі не було, тому пішла взагалі купила а, сардельки. Ну і вчора не було часу готувати, так як е, возилася з цими кошенятами. Ось, а сьогодні вже пішли, купили гречку. Зараз я її обсмажую з цибулею, а потім додам трошки чесничку. На гарнір в мене Гречка вариться. Так я довольна цією кастрюлькою. Для каш вона взагалі ідеальна. У мене тут все шкварчить, шумить. Поставила, мені треба закип'ятити воду. Буду білі речі відбілювати своїм чудо-пральним порошком. Треба вже футболочки повідстірувати. Ну, і стірка набралась. Хоча е, там дуже багато білих речей зараз не буде, але нічого. Так, і зараз натру на мілкій терці ось цей чесничок. Чесно кажучи, трошки виснажена а, після безсонної ночі. Це, виходить, через дві годинки було, е, треба було годувати кошенят. І, виходить так, я прокинулась, навела їм цю суміш, десь, ну, півгодини покормила, лягаю спати, півгодини засинаю. І одну годину мені е, вдавалося поспати. Потім так само, я ж кажу, тільки заводжу будильник, тільки починаю засинати, і знов будильник. Таран-даран-даран-даран. Думаю, не встигаєш очі закрити. Так, і ще сьогодні хочу додати в цю печінку сметанки. Раніше так постійно готували зі сметаною, потім перейшли на такий рецепт, де е, я в цьому обвалювала е, в муці. Зараз печінку, але вона так більш засмажена йде. Це я хочу щось таке легеньке, трошки тушковане, щоб було більш-менш корисне. Я думаю, буде корисне. Гречка, печінка. Сама користь. Бо вчора ж кажу, думала е- гречку, ну, таку, таку вечерю, як я зараз готую зробити. Але в мене вчора з цим не склалося. Щось бризкає. Зараз поїм і піду спати. Дуже хочу спати сьогодні. Днем думала поспати, вже прилягла все, а не вдалося мені. Ну, може, на емоціях не могла уснути. Так, печінка вже майже готова. Лишилася гречка, щоб доварилася. Нікуся ще гуляє. Засмучені сьогодні з цими кошенятами, але я бачила, що Мало шансів, але надія була. І думаю, що зробила все, що було в моїх силах. Ой, смачна вода. Іноді ми завжди п'ємо воду з, з фільтра, у нас фільтр стоїть, але іноді хочеться слабо газовано. Але зазвичай е, п'ю не газовану водичку люблю. Так що такі в мене на сьогодні, на вечір справи.